Доброго, любі друзі! Ну що, Олександр Володимирович на зв'язочку. Знаходимося ми в Чехії. І їдемо на завантаження. сім кілометрів нам до завантаження. Завантажуємося. Дай Боже, під рампою. <laughs> От, хоча в Чехії і в Польщі завантажитись під рампою дуже важко. Постійно возиш, як не метал якийсь, так міндобрива, так ще якусь гадость. От. І їдемо на Польщу, їдемо на Ченстохово, тому що треба подивитися до машинки. З'їжджаємо. З'їжджаємо, простіш кажучи. З'їжджаємо на невеличкий відпочиночок, так скажімо. Е, подивимося, ролик у мене там свистить на помпі, я так розумію. Треба буде замінити його. От. І вебаста, вебаста, тому що я на тому тижні стояв в Парижі е, на вихідних. Ну і температура опустилася до одинадцяти градусів, я дивився ввечері була. Я на... натискаю на кнопочку, а вона мені каже: друже, давай ремонтуй мене. На кнопочку Вебаста. О, тому треба подивитись до Вебасти, вона якусь помилку видає. От, може там щось критичне, може там немає нічого критичного, не знаю. Треба подивитися, тому що вже і у німців буває прохолодно. Так що треба, треба. От. Ну і так своїми речами там позаймаюсь. Я думаю, ненадовго. Думаю, там на дні три-чотири. Ну, а так як піде, знаєте. Може і на тиждень. <laughs> От. Е, Біля своєї машини там треба буде трошки поритися, треба буде передні гальма зробити. От, бо задні вже зроблені повністю, ще передочок залишився. Блина два замінити, тормозні диски, ну і колодочки. Бо ззаду вже і блинчики новесенькі, і колодочки новесенькі, і навіть наручничок колодочки новесенькі. Тобто все повністю. Бо я ж той раз е, міняв повністю і пшиводи, ну, трубки ці на паливо, і на топ, і на тормозаці. О, так що якось так. Їдемо, їдемо, зараз завантажимося і на Поляндію. Чинкс. Де там друга?
А давай. Так, ну що, пломбу одягнули. Опс. Завантажились. Забиваємо маршрутки, летимо. Е, фура криво стоїть того, що у мене цей спойлер відкривається, щоб достати трос той. А з іншого боку ні. Тому я так беру вліво, від'їжджаю, щоб мені було зручніше того троса дістати. Якщо що. Ось ми виїжджаємо. Завантажилися під рампою, на моє здивування. Нова якась логістика, бачите, тут ще строїться, там на території строїться. Половина рамп ще не працює, половина працює. Ось новенька промзона робиться. Фу, а я змокрів капут просто, жара неймовірна. тридцять один градус. Капут. Добре. Крутимо педальки. Ну що, любі друзі, маємо ніч. Без двадцяти на годину ночі. А ми ще не стоїмо. Ми ще крутимо педалі. Якесь містечко проїхали. От. Залишилось нам два двадцять п'ять. Думаю, ще якихось там, м, ну, до годинки ще проїдемо. Зараз до нормальної заправки до якоїсь доїдемо, заїдемо, подивимось, чи є там місце, тому що вони тут всі завалені. От. Знайдемо собі якесь містечко і будемо вже відпочивати. І будемо відпочивати. Залишилось нам сто вісімдесят шість до розвантаження. О, тобто завтра за першу шайбочку то все доїдемо, розвантажимося. І поїдемо на базу. Поставимо машину. І наш вікенд, чи відпочинок, чи я не знаю, як це назвати, буде розпочатий. Завтра п'ятниця, до речі, завтра у Польщі до шести годин вечора можна їздити, і заборона починається. Ну, це я за фури кажу. От, а на легковій, ой, на легковій кажу, а на Чехію у нас іде заборона з шести годин вечора. Ну, з п'яти, тобто, з сімнадцяти нуль нуль. От, а з вісімнадцяти нуль нуль в Польщі. Ну, нормально, я думаю, ми встигнемо. Так, як десь я стану о пів на другу, плюс-мінус, от, то, в принципі, в одинадцять ми там плюс-мінус стартуємо. От, там поки доїдемо, то сьо, там якихось три годинки. Ну, якраз притик, в принципі, десь п'ять-шість вечора, якраз ми будемо на базі. Але то не критично, ми можемо і запізнитися на годинку, це нічого страшного, тому що у нас рахується так, як доїзд до бази, так що то не є питання.
Так, заправочка якась. Що ми тут маємо? А, ну тут як такої паркінга немає. Так, раночку доброго вам. На заправці стоїмо в Чехії. І відкриваємося. Ну, вже відкрилися. Зараз на молоточках стоїть. Зробили обхід, все в порядочку. Ну, в принципі, перед колонками стояли. Вчора валили до пів на другої ночі. Нам залишилося до розвантаження сто сорок вісім кілометрів. Вчора дуже файно проїхали. О, чому так довго їхали? Тому що... Опс, опс. Е, тому що хотів у душ. Заїхав на п'ять чи шість паркінгів, і це я не перевищую. Я реально кажу, що на п'ять чи на шість паркінгів заїхав і не працює. Там не працює, і на двох працював, але тільки монетами. А я ж кеш з собою не вожу. От, е, мені би картою розрахуватися, картою не можна. І ось на цій шельці єдина заправка, на якій це все вдалося. От, підходжу, п'ятдесят крон душ, картою розрахувався, трішки в порядок себе привів, покупався. Сказала, не обмежена кількість часу в тебе, тобто скільки захочеш, бо я кажу, Іля, мам часу, вона скільки захочеш. Я, о, отлічненько. Ну, в принципі, хто там вночі сильно так в душі ходить в Чехії. Так що, привели себе в порядок, проїхали дуже добре. Зараз маємо десять тридцять шість, ну вже шість хвилиночок чи п'ять вон стоїмо на молоточках. І вилітаємо. Сонце пале вже... А, ну двадцять вісім градусів, бо я ще не дивився. Бо я відчуваю, що пале так, що жесть. Добре, вже майже доїхали. Вилітаємо. Ну що, друзі, сімсот метрів, і ми маємо десь уже наші ті тіські бровари. От, до речі, машина їхня фірмова попереду їде. Так, будемо дивитися. Напевно, він туди їде, куди і нам. Так, де ж вони? Там Орлен. А, вон, я бачу вже ту пивоварню. Вон, бачите, за заправкою вже такі великі цистерни, вон написано щось там про пиво. Бутилка з пивом намальована, значить туди. Ну ось ми вже й летимо пусті. Розвантажились. Дощик почав падати. Ну і що нам, дев'яносто кілометрів ми на базі знаходимося. І все, і наш відпочинок починається. Ставимо машинку, візьмемо свою. І по своїм справам вже будемо. А, ще треба здати буде е, ЦМРки. Ну, порахуватися, так скажімо, ЦМРки, там чеки поздаю. Може бути сьогодні, може бути завтра, подивимось. От.
Відпочиваємо. До речі, дуже великий мінус у Сканії, от що я так уже по їзді помітив, це їздити на пусто. От коли вона пуста, це просто жесть. Тобто от дощ починає падати, просто любий поворот її заносить абсолютно, навіть на газ не натискаєш. Я от тільки що по клеверу з'їжджав, і вона просто сама починає йти буксом. Ну, не буксом, а боком. І починає з, це, як ото кажуть, ножничками, ножничками складати починає. Оце великий мінус. І я думаю, зимою на пусто, коли я буду їздити, це буде дуже погано. У Мана такого немає. Я от скільки їздив, Ман пустий йде набагато краще. Тобто у нього жопу так не підкидує, ні вліво, ні вправо, нікуди. А от у Скані є таке питаннячко. Я ще це помітив тоді, коли е, кабіну задирали, коли масла, фільтра міняли. О, я дивлюся, коли кабіну повністю вже опустили, е, я дивлюся, а машина жопа, наче, знаєте, зараз підпригне. Ну, тобто кабіна важка, а задня вісь легесенька дуже. От. Ну і це, так скажімо, сказується от на їзді в дощову погоду. Хто їздить на Сканії і має таку проблему, ну, в принципі, всі, я думаю, <laughs> мають таку проблему, хто їздить на Сканії, то скажіть. Тому що от реально я це помічаю дуже сильно. А так все окей. Машинка бомба. Ну, ось ми вже і на базі. Так, де наша тут манюня? Ось вона. Стоїть красавиця. Ну що, друзі, машинку поставили, все, стоїть. Речі позабирали вже, своя вся забита повністю. Валізи позапежовували, в багажнику повний. Ну і все, і на свої ласочки зараз полетимо відпочивати. Рейс закінчений, відпочинок розпочати. Ну як відпочинок, так. Вікенд. Добре, всім па-па.